Привіт, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні ми поговоримо про посів томатів. Перед тим, як висівати насіння, нам потрібно підібрати хороші сорти томатів. Для нас головні критерії – це солодкий і смачний, а також який можна буде консервувати. Цього року ми вирішили посадити такі томати, як санька, ляна, червона і рожева, лимонний гігант, а також багато новинок. Це волове серце, перцевидний гігант, білий налив, орлине серце, дебарау і також чорний принц. Для посіву нам знадобиться підготовлений ґрунт, в який ми будемо висівати наше насіння. Ґрунт можна взяти в себе на городі чи купити в магазині. В посудині для посіву треба зробити дренажні отвори, щоб зайва вода витікала і не допускати в подальшому гниттю кореневої системи рослини. Томат як культура не є вибаглива. В нас вона сходить на підвіконня, де температура 18-20 градусів. При такій температурі ми не дозволяємо нашій розсаді видовжитись. При посадці ми гарно поливаємо ґрунт і не допускаємо пересиханню. Також в фазі розсади ми будемо пікірувати наш томат, хоча ви можете одразу сіяти в любу посудину по одній насінині. Впродовж сезону ми будемо показувати і розповідати про підживлення і оприскування нашої розсади. Дякую за перегляд кожному. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і напишіть коментар.